Ну що, ви бачите цю щасливу жінку? Зараз заведу малого в садочок. Пройдусь, потім сяду в машину, заїду, візьму кави. М. І дня рождения не треба, щоб було хороше настроєння. Просто заведи дитину в садочок. Да, закон подлости ніхто не відміняв. Я так бігла, мозоль натерла, блін, а нога болить. Думала, те кофе швидше випить. Що ви понімали, добігла, блін, сіла в машину і тривога. Все, Макдональдс закрит. А десь в другому місці мене кофе не возбуждає, я можу і дома попити. Хотілося іменно те, своє любиме. Ой. Це мені, мабуть, за те, що я пошутила над понедільником. Ну я ж не пошутила, я ж правду сказала, он дитина в садочку, мене уші віддихають. І що? Дали відбій. Начали їхати. Не доїхали до Макдональдса, опять тривога. Я в шокі, я сьогодні, мабуть, без кофе остануся. Все, не стала ждать, поки відкриється Макдрайв, бо там така черга, і відкриється він бог зна коли, а внутрі вони відкриваються швидше. Погнала чоловіка, кажу, йди, без кофе не возвращайся. Я вже не можу реально. Він каже, маленьке тобі лате, я говорю, велике. Таке вже вистрадане те лате, що вже велике. Так що дуже надіюсь, що зараз третій раз тривога не завиє, то буде взагалі хохма реально. Сьогодні зважування, приїду додому, зважуся. Даже не хочу на веси ставати. Але треба. Але все одно. Чітко рішила, що я в Турцію поїду, в мене буде на вісах двозначне число. Яке не буду загадувати, не хочу. Але щоб там було двозначне. Все. Ось ця довгожданна зараза. Коротше, щось так креветок захотілося. Я ще подивилася, калорійність вареної креветки, вообще красота. дев'яносто там калорій на сто грам. Ну це ж взагалі ни о чому. Це хоч кілограм з'їж, буде тисяча калорій всього. Не знаю, зараз у нас на базарі дядько продає креветки морожені. Якщо вони в нього сьогодні є, наверное, куплю креветки, а стейк уже оставлю на завтра говяжий. Салат не знаю, буду робити, не буду. Може, креветками наїмся, де і хватить. Давно я в машині не їздила так багато. П'ята точка так болить, що капець, ще й ногу щось сводить. Вже жду побистріше, вже сьогодні там той час времени, вже їхати манюню забирати з садочка. Щасливий буде, нагулявся. З мамою все одно, як хорошо не було б скучно. Друзі є друзі, правильно?
Ех, так що так. Коротше, у мене сьогодні не мій день. То кофе не могла купити два рази, на третій вийшло. Зараз заїхала за креветками, вже все вже, готова була настроїлась на ті креветки. Його немає, забула, що у нього в понеділок вихідний, капець. Ну хорошо, в мене той другий стейк, я зараз пожарю. Да салат зроблю, з голоду не умру. Що? Зараз буду вставати на весы. Готовлюсь к худшому. Ну, отак. Коротше, якийсь сьогодні день дурний, одні тривоги. Вечором зараз була тривога, вже не знаю. Пишуть, блін, спочатку шахеди, потім різко балістика. Ну, балістика вже не побіжиш. Шахеди подивилися, там їх два летіло, ну так далеко ще. Їх, видно, збили, бо дали відбій. Не знаю, дуже надіюся сьогодні поспати, якщо чесно, бо прошлу ночь щось безсонниця була, мыслей куча була, зараз думаю, висплюсь. Ну, самі знаєте. Думать, мечтать — це одне, а реальність — це друге. Що хочу сказати за свій вес? Не набрала. Скинула, я не пам'ятаю, скільки там було, сімсот чи шістсот грам прошлый раз, то чотири сімсот, шістсот. Ну, коротше, всі скинула там грам сто-двісті. А, Я думаю, що, по-перше, я ходити перестала, тому що лежала в лікарні. Ну, а по-друге, сьогодні була жара. І вчора, а я води щось, то я її літрами пила, зараз я її наоборот не хочу. Мені кажется, може, організм тут держить все в собі, щоб не перегрітися. Я ж кажу, чіткий настрой до жовтня, дві цифри на весах. Після жовтня не знаю, дуже хочеться вернутися в ті дві цифри, а не приїхати з трьома цифрами. Таке. Мішка вже нормально, вже бігає, зараз трохи переживаю, що імунітет слабий, щоб нічого не підцепив. Ну, блін, а ну ти ж не будеш всю жизнь сидіти тепер в хаті. Ще треба поїхати у лікарню, в другий кінець Києва, щоб його подивилась лор. Тому що ми ж виписували, ушко трошки красне було, ми прокапалися, треба приїхати показатися. Вона казала подивитися ухо. Е, З Б шість взагалі не розумію, як його тепер давати. Написано три рази в день. Ну так що, утром він вдома вип'є, вечором вип'є. Що, в садик давати? Як його в садик буду давати? Наберу в шприцу це з ампули і принесу той шприц, скажу, храніть як зіницю ока, не забудьте дати в обід чи що. Коротше, поки будемо пити його два рази, утром і вечором. Вихідний будемо три рази пити. Ну, щось, я думаю, ефекту ніякого не буде. Так що. Так що такі діла, добре. Буду лягати спати, може, завтра щось буде цікавіше, інтересніше, не знаю. Всім на добраніч, всім тихої, спокійної ночі. Всім па-па!